Безкоштовне розмитнення для учасників бойових дій. Чи буде в цьому році безкоштовне розмитнення, чи будуть якісь пільги для військових? Що маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в Верховній Раді є зареєстрований законопроект дев'яносто п'ятдесят вісім, його реєстрував народний депутат Максим Зеленський щодо розмитнення легкових автомобілів для військовослужбовців за нульовою ставкою. Але, на жаль, законопроект був зареєстрований ще в дві тисячі двадцять третьому році і по сьогоднішній час за нього ніхто не проголосував. Звичайно, для військових є різні методи завезення автомобілів, але на військові частини. Коли, наприклад, купуємо автомобіль на благодійний фонд, купується автомобіль громадською організацією і потім в Україні передається на військову частину. В такому випадку автомобіль може користуватися військовослужбовець, але існують різні випадки, коли автомобілі такі передавали, і потім ці автомобілі в одного військовослужбовця забрали, віддавали іншому військовослужбовцю. Отже, на сьогоднішній день розмитнення безкоштовного, на жаль, немає, жодних пільг немає, їх немає для військовослужбовців, для багатодітних і навіть для осіб, які втратили свої транспортні засоби. Слідкуйте за новинами, якщо буде розмитнення безкоштовне, ми обов'язково відразу вас повідомимо.